Так, вже новий день, дивіться, яка година, виїжджаю з сьогодні, ну, з подвір'я і їдемо в село робити свердловину. Хлопці казали, що о 6 вже будуть на місці, щоб ніхто нікого не чекав. Зараз 5:39 вже перескочило, а нам ще треба заїхати в одне місце, а потім вже туди. І ми по-любому не встигаємо. Якщо вони дуже пунктуальні, то їм прийдеться нас чекати. 6:00, 6:00 сьогодні. Дуже рано. Тільки півні встали і ми з Іванкою. <laughs> Правда?
Тракторна бригада.
<laughs> Так, значить, що в нас є? Кільця лежать. Лежать. Ворота відкриті. Зараз має приїхати компанія по бурінню свердловини і будемо бурити. Як ти кажеш, Іванка, де краще? Там будемо?
Що?
Чи тут біля тої?
Бурити? Та хай буде біля хати.
Біля хати?
Угу.
А де? Де саме конкретно? Отут, отам, в квітках.
Так, хай. Вони ж якось визначають, навірно, де там.
Нема різниці. Казали, де скажете, там будемо копати.
Я скажу? Ага. Ну десь тут, десь там.
То що?
Трошки, ну, не на подвір'ї.
Ну, отут.
Куда трошечки. Змістимося? Ні. А може десь туди до квіток?
Чого ні?
Я не знаю.
Так, квітки собі є квітки. Отут во зробимо і все.
Так?
Да. Все.
Амінь. <laughs> Хай буде так.
<laughs> Чекаємо, чекаємо, зараз мають приїхати.
<laughs>
Казали в 6:00.
Ага, а ми так бігли, на всіх парах їхали.
Ми так спішили. Ну, чекаємо.
А вони нас, ну, не обманули, вони просто запізнюються.
Так.
Угу.
Скільки тут метрів є загалом тих труб?
Посчитай. 3 метри труба.
Труба 3 метри. Ага. 3 метри. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20.
Ми беремо запас.
Я так. 20 тут є.
60 метрів.
Угу. Воно якось називається, чи воно не має назви, ота конструкція?
Буровата і все.
Бурова установка.
Ага. А там ніякими буквами на честь якогось вченого конструктора.
Нема такого.
Ясно.
Я думаю, не настільки.
Труби всі в землю будуть лізти, да?
Ну, не всі, а скільки треба.
Ага.
Ми ж буримо.
У нас все з запасом.
Зараз всю кучу вигружимо, будемо подивитися, скільки він.
Почали копати тут щось непонятне. Схрон якийсь закопаний.
Шеремету.
Тут нам не вийшло, тут якась трипільська культура, або якщо все банальніше, то мусорник був. Ландшафтним дизайном відразу вдосконалюємося, <laughs> займаємося. Так, продається квітка. Шуткую. Якщо серйозно, то вирішили трошки зміститися сюди, бо там якесь воно все нестабільне.
Іде?
Так, ведуться підготовчі роботи, це ще не буріння, підготовчі роботи поки що. Таке. Що то відбувається тут?
Вода подається в бур, вимивається в прийомник.
Ага.
І насосом знов подається тут. І отак круговобіг. Все, що буримо, вимивається в прийомник.
А, то тим шлангом подається туди і тут тече, да?
Так, завело.
А потім назад туди. Поняв.
Є.
Так, процес пішов. Коротше, спочатку вода подається сюди, потім насосом подається туди, в бур, і потім знов тече сюди, і так по кругу. Да? Да. А потім будуть додаватися свердла туди, вже ж не вистачає там, воно вже заглибилось. Перестановлювали установку звідси туди, того що тут якась була яма і вода втікає, не тримає, а там нормально. Отак. Там насос стоїть, качає воду. Зараз буде додаватися ще один бур чи свердло, як воно правильно називається. Отам фіксується те, що вже влізло в ґрунт, в землю. Установка того піднімається і додається одна така труба. Отак. Тут від'єдналася ота штука і друга вставляється.
Знімай. Все. І тепер воно вже знову високе буде буритися. Закручується собі автоматично. Попередньо мастило. Є генератор хлопців. Зараз 8 метрів вже запхали всередину. Подивимося, що вимиває тут всередині. З 8 метрів. Отаке. Глибина 8 метрів поки що. Тепер от зафіксоване воно. Ота штука відкрутиться і прикрутиться друга штанга. Така довжина штанги 2,10. Ось такі труби. Труби, виходить, кажуть, що без запаху. От, матеріали всі якісні, тому що це є їхня якби реклама, сарафанне радіо. Бо є, що як обдурюють, що беруть, навіть якщо такого самого діаметру, може бути потім вода з запахом, того що труби неякісні. А це мають бути якісні труби, все класно. От. Отак все виглядає, якщо з дороги йти, то видно, що там щось робиться. Десь. Тут вже якісь камінчики пішли. А, це не камінчики, то глина. Це фільтр такий. Лонгвін. Так виглядає. Оті вже виймаються штанги, будуть запихатися оці труби. То вже остання, да? Оця чи ще ні?
Угу.
Ось таке свердло робить скважину, свердловину.
Це глина з великої-великої глибини. То вже завершальний етап, ото ви робите, да? Чи ні?
Да.
Угу.
Кораблі обязательно надо вспомнить.
То у вас є ліцензія на свердловини, так?
Да, дозвіл є. Квед, відкритий квед.
Угу.
Відкритий квед для буріння свердловин.
Зрозуміло. Вже опускаються труби, по яких буде підніматися вода.
Я кулаками ж не мачу.
Запускається насос.
Ми зараз робимо біля гребінки у нас.
То вже наша вода тече, да?
Ні, це ще з бочок.
Ні ще? А, ясно. Ясно. То відкачується вода, та, що закачували туди, і вона вже стала мутна, кажуть, що то вже відкривається водонос.
Будемо чекати.
Вже чистіша трохи вода, потім буде чиста. Все, там вже все закінчено майже. І получаю документи, технічний паспорт на скважину. Так, готова яма, тут вже зараз будуть кольця. Так, перше є.
Зробив вже вже.
І друге є. Така штука стоїть всередині. Все, скважина готова. Хлопці їдуть. Отака машина приїжджає і уїжджає. Все, тепер є своя вода для поливу, скільки хочу і коли хочу.
Получив я технічний паспорт, получив я гарантію. От, і все класно, є своя вода, тільки треба ще з'єднання докупити, щоб звідси туди підключити, і будемо поливати все. Якраз зараз вже буде гарна погода, тепло, сонячно, вологи буде вдосталь, і все почне рости і розвиватися, сподіваємося. Так що ми дуже задоволені, що є своя вода. Хлопці, оті, що мені робили воду, вони працюють легально, саме тому я їх обрав, тому що це величезна перевага, мені здається. Ті, хто працює нелегально, можна, звичайно, і дешевше. Ціну я не буду озвучувати, тому що ціна може якось мінятися в залежності від багатьох якихось факторів. От. Але залишу номер телефона, можете зв'язуватися, і Полтавська область, я думаю, Черкаська область, чи ще там якийсь, центр України. От. Так-то взагалі-то локація – це місто Гребінка. От. Але якщо десь недалеко від Гребінки, Полтавська, Черкаська область чи Київська там може навіть, то можете дзвонити, залишу номер телефона. Все, на цьому все, далі буде.